Знаходжусь на вулиці Вітовського, маю в оренду е, приміщення комерційне. Давайте я вам його покажу. Так, тут у нас колись була страхова, ще є вивіска, два фасадних вікна. Заходимо. Зустрічає нас рецепція, телевізор. Меблі можуть залишатися. Тут може бути якась така зона відпочинку, кава, чай, холодильник, кімната. Камін штучний. Е, До речі, ролокасети на електроприводі. Тут у нас санвузол, індивідуальне опалення, тепла підлога по всьому приміщенню. Так, газовий котел, індивідуальне опалення. Тут така велика шафа купе і кімната. Загальна площа у вас буде у відео. Ціну шукайте в описі. Кого зацікавило дане приміщення, прошу звертайтеся, і я вам його покажу. Всім гарного дня!